Речі, зараз сіла як жінка Зеленського. Отак. До речі, про це.
До речі, дуже сильно нашуміла ця фотографія.
Про це, як ти вважаєш, чи поза та, в якій вона сиділа, абсолютно адекватна поза, як, як, а чому тоді підняли кіпіш?
Мені теж все сподобалося. Я не знаю. Я...
Е, Товариство, ви підтримуєте нашу першу леді.
Так? Так?
Я вважаю, що це взагалі ідеальна поза, в принципі, це і найкомфортніша поза.
Ну, щоб провітрювалось.
Ну, це в твоєму випадку,
Ми, мені,
Ну, це в моєму, так.
Дзюнько.
Да.
А
Просто особисто мені здається, що взагалі як би не сиділа жінка, можна докопуватись до того, що вона робить, до того, що вона каже, да, і так далі. Як вона сидить, яка, блін, різниця, як вона сидить? Це настільки
немає.
А могла,
Ні, тут є...
тупий дойоб.
а могла сидіти ось так?
Як...
І що це міняє?
І що? Могла і так?
Могла так, ну це гірше.
Могла б так.
Це гірше так.
Якби ще Зеленський.
Та, це гірше, бо ти сіла на брудне крісло тепер.
Дивись, так, е, сиділа Людмила Янукович і нічого.
Ні, просто немає.
Якщо що, якщо що, я не дочитала донати.
Та так, але мусимо то обговорити.
Зараз, зараз, секунду. Е, немає, немає чоловічих поз, жіночих поз. Ну, це є просто, ну, це зручна.
Є спільні пози.
Та, є спільне.
Є багато чоловіків, які сидять як жінки. Ось так.
Мені так комфортно, е, якщо ти про це.
О. Антон так сидить.
Ну, але ж ми нічого не засуджуємо це.
Звичайно, звичайно. Я про те, що я дивуюсь, що як люди можуть доїбатися абсолютно до любої херні. Вже, не- вже сидіти не можна нормально, розумієте? Вже не знаю, що далі.
Просто вони хотіли бачити її в соняшниках, в вінку, мені здається, в вишиванці, а не ось таку от.
Угу. Щоб співала, не знаю.
Напевно, що.
На, на обкладинці Vogue.
Чи, а що, пацанам тако не можна сидіти, чи що?
Та можна?
То означає, одне пиво випив вже.
Мені, бляха, мені здається, що кожен раз Жека чує щось, ну, окремо.
А чо, а чо не можна?
Вже Ніби, ніби ми сидимо четверо, є якась стіна, і там Жека такий, а що, не можна сидіти взагалі? А що, ну, чекай, що, пити не
Ну, ти...
Чекай, я, я так, походу, навіть не сяду.
можна?
Ну, ну, вибач, блін.
Ну, мені здається, що тебе крепко той трансформатор влупив.
Добре, а мене, а мене цікавить тоді, а чо є такі хлопці, які сидять ось прям так дуже широко?
О, я це...
А, ну, чекай.
Я це...
Дивися, це є поза дуже самовпевненого типа. Розумієш, це...
І це називається поза жарко. Ну, жарко. Така поза. Але мені це не подобається.
То називається, то поза називається «відлипніть».
Е, та. Ну, я так не сижу ніколи в житті. Е, по-перше, може бути порвана матня, по-друге, е, по-друге, ну, не, не, ну, з кимось так сидіти дуже незручно. Хтось тебе колінами давить і так далі. Е, ти розумієш, про що я?
Угу. Ну, я просто знаю, що чоловіки ще е, як поправляють труси. Е, я просто бачила.
Ага.
Е, стоїть отак от, отак, бере е, двома руками, натягує і стріляє. І він такий: кайф!
Ні.
Ага. Ось як була...
А ну, але, хлопці, погодьтеся, що це кайф.